Чи ти колись випадково натрапляв на щось таке, що ніби відкриває двері у саму душу країни? У мене це сталося під час прогулянки в одному з фінських заповідників. Вже вечоріло, ми довго йшли стежкою, слухали шелест дерев, вдихали чисте повітря і раптом вийшли на галявину, посеред якої стояла справжнісінька фінська сауна. Тут не було електрики, лише сауна і колонка з водою неподалік. Зовні вона виглядає досить просто – дерев'яний зруб. Написано фінською, шведською і англійською, що її потрібно орендувати. Ми бачимо сокиру, засоби для прибирання у сінях, бачимо трохи дров. Немає електрики, тому сюди краще приходити за світлового дня або з якимись своїми засобами для світла. І от цікаво, коли ми зайшли в саму сауну, то вона була ще гаряча. Тобто хтось перед нами розпалював її, парився, а ми ніби стали свідками цієї незримої присутності. Повітря ще дихало теплом, запах смоли і дерева огортав, а камені в печі все ще виділяли жар. Коли ми стояли в цій порожній, але ще теплій сауні, мені здалося, ніби я торкнулася маленького серця Фінляндії. У цій простій дерев'яній будівлі було більше мудрості і спокою, ніж у сотнях сторінок книжок про правильний відпочинок. І знаєш, я подумала, може саме тому фінів часто називають одними з найщасливіших народів світу, бо вони вміють відпускати, вони розуміють, що треба видихнути напругу, зняти з себе всі маски, вийти у світ голим у буквальному і переносному сенсі. Той момент у заповіднику став для мене символічним. Ми йшли, втомилися, і раптом ось вона, сауна, наче знак «Зупинись, відпочинь, очистися». І коли ми вже поверталися додому стежкою, я думала про сауну, думала про культуру фінського народу. Бо у фінів сауна – це не просто місце для того, щоб попітніти. Це частина культури, частина їхньої ідентичності. Уяви, у країні, де всього п'ять з половиною мільйонів людей, є понад три мільйони саун. Тобто майже в кожному домі, в кожній хаті, навіть у багатьох квартирах є власна сауна. Для них це святиня.
У давні часи сауна вважалася місцем сили. Тут народжували дітей, тут проводили обряди очищення, іноді навіть прощалися з померлими. Сауна була священним простором, де людина з'єднувалася з природою і з собою. І так, важлива деталь. У фінській сауні всі зазвичай голі. Тут немає сорому. Це природньо, так, як народила тебе мати. У цьому теж відчувається філософія фінів. Нічого не приховуй, будь собою, будь чистим. І не тільки фізично, а й внутрішньо. Мене завжди вражає, що у фінів сауна – це і про спілкування, і про тишу водночас. Тут можна прийти з друзями, обговорити життя, випити чаю чи навіть пива. Але водночас це простір, де не обов'язково говорити. Ти просто сидиш у гарячому повітрі, слухаєш тріск полін і поступово відчуваєш, як тіло стає легшим, а думки яснішими. Я ще довго потім відчувала на собі запах того гарячого дерева, і в голові крутилася думка: а що якби й ми у своєму житті мали такі маленькі сауни, місця, куди можна зайти, залишитися собою і вийти вже легшими, новими. А чи були ви колись у справжній фінській сауні? І що для вас означає відпустити все зайве і залишитися собою?